Боротьба за чисте довкілля та чисте місто для працівників та вихованців екоцентру імені Сергія Корнієнка завжди були пріоритетними завданнями. Беручи це до уваги, активісти міста точно знали, куди звернутися і хто не підведе. Так вихованці разом з керівниками гуртків стали сортувати сміття.
Нам зателефонувала представниця громадської організації «Птаха» Ніна Пугач і звернулася з такою пропозицією, як надати нам у користування сітку для роздільного використання сміття, яка знаходиться біля банку «Аваль». Таку ініціативу ми підтримали з великим задоволенням, адже це екологічні проблеми сучасності, які ми доносимо до наших дітей, які ми намагаємося їм пояснити, як з цими проблемами боротися. І тому ми з великою радістю, з великим задоволенням прийняли цю допомогу і почали займатися сортуванням сміття.
Зважаючи на велику кількість вторинної сировини, креативний та активний колектив вирішив дати речам друге життя. Частину сміття було запропоновано віддавати на пункти прийому вторсировини, частину найбільш придатного забирати для виготовлення речей.
Велика кількість є пластику, там пінопласт зустрічається, то ми вирішили ще зайнятися апсайклінгом, тобто виробленням речей для вжитку з вторинної сировини.
Взявши за основу ідеї з інтернету, в екоцентрі почали робити цікавинки з пластику та пінопласту. Наша знімальна група застала гуртківців за виготовленням м'якого крісла мішка з пінопласту в якості наповнювача.
Ми переробляємо текстиль, ми робимо, зараз йде конкурс мішечок всеукраїнський, ми беремо в нього активну участь і також використовуємо вторинну сировину, вторинну тканину для виготовлення цих мішечків. Намисто з пластику дівчата наші робили для конкурсу, теж були вони гарні.
Вихованці з радістю підтримали цю гарну ініціативу. Діти, які люблять щось виготовляти власними руками, з задоволенням долучаються до таких активностей.
Ну, це дуже просто і це не смітить нашу землю, природу. Я робила намисто з пластикових пляшок. Я роблю крісло, щоб потім можна було б на ньому посидіти.
Ми можемо дати цим речам друге життя. Вдома ми теж сортуємо сміття.
Це просто і це легко. Мені подобається його звук хрустіння.
За словами пані Олени, у Шостці спостерігається тенденція більш свідомого ставлення до навколишнього середовища. Люди все частіше сортують сміття.
Дуже люди відповідальні, вони вже звикли до того, що там у них стоїть сітка, і кожні 3 тижні ми ходимо її розвантажувати, бо там набирається, ну, велика кількість сміття.